Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день завозу, ціна за кілограм триста тридцять дев'ять гривень. Перша знахідка – це ось така романтична блуза. Вона в ідеально новому стані, це дванадцятий або сороковий розмір. За складом блуза прекрасна, повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Вона в ніжному персиковому відтінку, попереду має рюші і ось таку вишивку. На рукавчиках вона зібрана на резинку і також це додає якоїсь такої романтичної нотки цій блузі. Ви, мабуть, помітили, останнім часом саме ось таких блуз дуже багато в моїх оглядах. Це не дивно, оскільки я зараз в пошуках своєї якоїсь такої ідеальної, мені б все-таки хотілося знайти в білому кольорі от щось схоже. І далі хочу вам показати ще ось таку блузу, це також дванадцятий розмір, такий колір приємний, колір шавлії, щось проміжне між сірим і зеленим, дуже такий пастельний, витриманий відтінок, бірка тут відрізана, по відчуттях на дотик це також бавовна. Блуза попереду защіпається на гудзики і має ось таку от милу зав'язочку. Рукавчик тут три четверті, тканинка тут дуже легка, дещо напівпрозора, а тому добре дихаюча. Ця блуза також в ідеально новому стані. Якщо не помиляюсь, її раніше продавали на люксі. Але якщо її порівнювати з першою блузою, то мені все-таки перша більше подобається, якась вона така от більш нарядніша, веселіша. І далі переходимо до суконь. Знайшла ось таку теж в дуже схожому такому зеленому відтінку з пишними рукавчиками, вверху повністю прорезинена, на резинку йде. Це такий доволі великий розмір, вісімнадцятий, і за складом вона просто чудова. Тут суміш бавовни, віскози і льону. Це фірма New Look. Ось так сукня виглядає в примірці. На превеликий жаль, вона таки на мене завелика, але сукня, правда, шикарна, дуже якісна, вона зовсім не просвічується, тканинка тут така от цупка і загалом довжина просто супер, фасон теж дуже сподобався. Сукня в так званому стилі, сільська романтика і дуже класно підійде, наприклад, для якихось фотосесій. Правда, ось ця от вся резинка, вона би мала обтягувати, а на мені вона просто звисає. Чудове плаття в чудовому стані і дуже прикро, що не мого розміру. А ми переходимо до наступної знахідки, це ще одна сукня. Щоправда, ця сукня також в шістнадцятому розмірі, фірма Next, вона йде з такої цупкої тканини, яка схожа на денім, колір такий от оливковий, хакі з пояском, абсолютно нова, за складом хороша, натуральна тканинка, це ліоцел. Плаття середньої довжини, вверху йде як сорочка з таким от комірцем, рукавчики три четверті. Воно в такому кежуальному, більш спортивному стилі, але знову ж таки на мене, на жаль, завелике. Гарненьке плаття, я б в такому ходила, і тканина до тіла дуже приємна, має такий от охолоджуючий ефект, схоже щось до віскози. Ну, ліоцел, так, це є такий от різновид віскози.
І переходимо з вами до наступної знахідки. Це ще одне плаття, плаття від Karen Millen. Щоправда, тут є позначка, що це для жінок низького зросту. Але я середнього зросту, мені, думаю, має підійти також. Воно йде в леопардовий принт, за складом прекрасне, сто відсотків віскоза. Розмір вказаний чотирнадцятий, і давайте глянемо його в примірці. Ось так воно йде вверху, як сорочка, на гудзики з комірцем, має поясок, тому чудово підкреслює талію, але через те, що це для низьких жінок, воно, бачите, якої довжини, воно коротковате все-таки на мене. Це хороший бренд, тому якість тут чудова, надзвичайно воно теж приємне і такий ніби і лаконічний в нього дизайн, але водночас за рахунок свого принта плаття виглядає цікаво. І від плать переходимо до ось такої блузи, кофти, це у нас фірма Monsoon, розмір S. Взяла її до примірочної через її чудовий колір, надзвичайно насичений синій колір. Рідко в такому кольорі можна знайти свитра, але, на жаль, він майже повністю синтетичний, лише чотири відсотки вовни тут є. Окрім кольору, тут дуже красива в'язка, і сам по собі виріз теж красивої такої форми. На рукавчиках, бачите, така от хвилька йде, і вверху по вирізу теж така от хвилька. Дуже це все так мило і романтично водночас. Єдине, що, знову ж таки, розмір не мій, тому от мені сьогодні ніби знахідки й хороші трапляються, але всі не мого розміру. Так деколи буває. Перед тим, як перейти до сумок і взуття, ще зважила ось цю першу блузу, її ціна вийшла сорок вісім гривень. Перша сумка – це ось така в стилі Стелла Маккартні, але це такий от гірший варіант підробки. Бачите, як це все неякісно зроблено. Усі оці от намистинки повідклеювалися, все стерчить, одним словом, видно, що Китай. Далі ось така трапилась невеличка сумка, але бачите, вона біля кріплення порвана, тому далі вже навіть її не роздивлялася. Дивимося з вами далі. Ось така от велика, як сумка шопер в клітинку в непоганому стані. Ось така непогана чорна сумка, вона як сумка-мішок. На перший погляд виглядає, ніби це зерниста шкіра, але насправді, якщо придивитися, то це у нас замінник. Це еко-шкіра, але сумка в непоганому стані, кутики усі цілі, царапинок, дефектів немає. А ось ця сумка одразу видно, що шкіряна. Подивіться, як вона добротно зроблена. Єдине, що мене тут бентежить, це її застібка. Вона мені нагадує, як знаєте, колись були портфелі. Ось це така от застібка з цього портфеля. У всьому іншому сумка просто чудова, гляньте, у неї і підкладка чиста, і сама по собі вона в ідеальному стані. Шкіра дуже добротна, дуже якісна, її просто носити, не переносити. Ось тут бірочка, де вказано, що це все натуральна шкіра. Але сумка велика, шкіра така от важка, і я думаю, вона долежить просто до останнього дня, тоді вже її заберуть.
Ось така ще була сіра сумка, приємний відтінок, таке от тиснення під крокодила, але, звісно, це ніякий не крокодил, це навіть не натуральна шкіра, а замінник. Ось така ще сумочка в чорному кольорі, це у нас River Island. І ця сумка теж не шкіряна, а з замінника. Ось така ще дуже оригінальна сумка була в бежевому кольорі, лакована, зроблена під вінтаж, з такою от застібкою поцілунок, стан непоганий. Ось така ще сумка із плащівки в поєднанні зі шкірою. Тут, до речі, вже натуральна шкіра, шкіряні ручки і ось зверху така от застібка. Тут можна прочитати бренд, це теж недешевий бренд. Сама сумка в ідеальному стані, без дефектів, я думаю, заважить зовсім небагато, адже сама по собі вона текстильна, легенька. Ось така, на перший погляд, непогана стьобана біла сумка, але вона попереду була замазана. Ось ця сумка цікавої форми, такої округлої, в красивому бежевому кольорі. Також стан у неї ідеальний, але це все екошкіра і не дуже хорошої якості була ця сумка. А ось ця фіолетова сумка точно з натуральної шкіри, і тільки гляньте, це Redley. Усім відомий, багатьма улюблений бренд, багато хто полює за цим брендом саме в секонд-хендах. Він відомий своїм песиком Скотті, ось тут така от вся в песиках у нього підкладка і, на жаль, немає брелка з цим песиком, але таке часто буває, що брелки або губляться, або їх просто відчіпляють і, до речі, їх потім продають окремо від сумок. На жаль, брелок тут не єдиний мінус, ви самі бачите, сама сумка має дуже багато потертостей. Нагадую, це другий день завозу і ціна за кілограм сьогодні триста тридцять дев'ять гривень. А ми від сумок переходимо з вами до взуття. Ось такі були білі шкіряні босоніжки. Подивіться, яка тут устілка, вона коркова, вони в ідеальному стані, але виглядають дещо по-вінтажному, по-дитячому, я б навіть сказала. Ось такі ще рожеві яскраві були мештики. Це тридцять сьомий розмір, фірма Next в дуже хорошому стані. І тільки подивіться, що знайшла, це Balenciaga. Це такі от текстильні кросівки на грубій такій масивній підошві, дуже легенькі, і я б сказала, навіть в хорошому стані. Єдиний нюанс, у них трішечки де-не-де пожовтіла підошва, але це, я думаю, можна пробувати міцеляркою, наприклад, відмивати. І окрім того, виявився ще один нюанс, всередині там не було устілки і дещо так повідклеювалася тканина, треба це все приводити до ладу. Заважили вони всього-навсього на двісті шістнадцять гривень. Ось так от легко, так в секонд-хенді можна знайти Balenciaga за такою смішною ціною. Але насправді це буває вкрай рідко. За весь час, скільки я ходжу по магазинах, це, напевно, третя річ від цього бренду, яка мені трапляється.
Ось ці теж були непогані кросівки, також в чорному кольорі. І гляньте, ще знайшла ось такі от босоніжки, вони з натуральної шкіри, на такій от тонесенькій підошві, але вони йдуть на палець, не знаю, наскільки вони зручні, не усім, власне, таке от взуття зручне. Окрім того, бачите, яке тут є плетіння, косичка, можливо, воно буде давити ногу. Заважили ці босоніжки всього-навсього на дев'яносто сім гривень. І дивимось далі, були ще ось такі от балетки, вони йдуть як з гуми, як гумаки. Ось такий от бренд із такими от металевими сердечками. Попереду дуже цікаво, оригінально виглядає. В бежевому кольорі симпатичні, але дуже брудні, дуже замазані, понищені. А ось ці босоніжки в такому красивому небесному кольорі в ідеальному стані, щоправда, це все замінник в поєднанні теж з гумкою, вони добре тянуться. Ну і тут така от танкетка несимпатична. Ось такі ще були босоніжки, теж шкіряні, але розмір сорок перший. Дуже сьогодні хороший вибір взуття, дуже багато навезли його, є і прям в прекрасному стані. Ось такі от лофери, цікаві в таку цяточку, в горох. І ось такі от лаковані мешти на стійкому каблуці від Mark енд Spencer, тридцять дев'ятий розмір, теж хороші. І гляньте, які знайшла ще класні кросівки в білому кольорі від Puma на такій от грубій підошві, дуже стильні. І ось цей прям в дуже хорошому стані, але почала їх детально роздивлятися і на іншому знайшла ось тут таку як тріщинку. Можливо, її можна підклеїти якось, але, на жаль, так вони таки з дефектом. Ось ці мені теж сподобалися босоніжки з такими тонесенькими лямочками в такому кольорі капучино, але вони не шкіряні, це еко-шкіра, але стан у них відмінний. І ще ось такі дуже красиві бежеві лофери були, якщо не помиляюся, вони шкіряні. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, ласкаво просимо, підписуйтеся і до нових зустрічей!